Ребят, всім привіт! Сьогодні буде влог, як я готуюсь до дня народження подруги. І може сюди вставлю день народження подруги. Я не знаю, що я подивимось. Зараз покажу, що я сьогодні придбала, і поїхали. Так, давайте розбирати, що я сьогодні купила. Перше, це ось така от чашечка. Ходи обійми. Ось така от дуже прикольна. Можна дістати ось така. Вона дуже зручна, у нас таких декілька є вдома. І з них дуже зручно пити каву, чай, воду і так далі. Ось така тарілочка. Зараз я її постараюсь відкрити. Мабуть, не вийде, тому що її запакували. Але давайте зараз покажу, як вона виглядає трошечки. Ось так вона там виглядає, там такий як олень. Це вже більш новорічна. Ось така от. Ой, такі і сніжиночки. Так, що в мене далі? Це ось така ручка. Найкраща подруга тут написано. Не знаю, чи видно, чи ні. Далі в нас ідуть отакі от наліпки з цитатами на англійській мові і такі естетичні. Більш ніяких таких не знайшла красивих, які б, ну, такі красиві. Тому далі я купила ось такі от крекери. Вона собі купила в Сільпо їх і їй сподобалось. Я вирішила купити ще другий смак. Я не знаю, який він на смак. Пишуть, що це з трюфелем, тому я не знаю, які вони будуть на смак. А це з насінням кунжуту та маку. Далі в нас іде ось такий от механічний олівчик від Yes. Я трошечки спробувала його відкрити. Ось, бачите, трошечки-трошечки. Він, в принципі, прикольний. Ми коли були в акварелі, їй сподобалось. І ось такий от коректор, тому що вона завжди виділяє щось коректором, і я думаю, що скоро він в неї закінчиться, тому точно треба. Далі я купила шарик, ось такий от з капібаркою, типа з колпачком, такий як на день народження прям. Тут треба надавати ось такою трубочкою, і потім така є паличка, типу так вставляєш, типу так от на паличці. Я ще вважаю, що це дуже класно. Далі я не знаю, чи вона прям так хотіла, але вона хотіла книжку «Поцілунок у Нью-Йорку», ось таку от. Це видавництво Старого Лева. Ми були в Епіцентрі на відкритті в нас в Одесі, і вона там собі купила «Поцілунок в Парижі». Їй дуже сподобався сюжет, тому в неї в вішлісті був ось така от книжечка. Найголовніший подарунок — це Блиск для губ Кіко. Зараз я відкрию. Ось. Такий відтінок, це 05. І трошечки з блискітками. І ви спитаєте, де ж це все буде лежати? Я думала в коробці, але я її не знайшла. Тут така думаю, блін, ну в пакеті буде не так класно. Але помічник мама знайшла коробку. Ось така коробка від стаканів. Я думаю, що я її упакую якось красиво, я не знаю. Ось, вона ось такого розміру. Я думаю, що це прям, ну, повинно підійти. Ось. Давайте це все зберемо в цю коробку. Я хотіла ще мішуру купити, але я забула. Тільки зараз згадала. Коротше, тому буду докупляти ще мішуру. Обгорткову бумагу треба обов'язково. Тому це ще не все. І я хочу докупити якісь солодощі, типу її улюблені цукерки. Мені треба подивитися і, типу, так от висипати їх в коробку. Вийшло якось ось так от. Ось тут коректор, чашечка. Там в мене лежить тарілочка під низом, книжечка, наліпка, коректор і механічний олівець, кіко блиск і ручка. От так це все виглядає. Зараз наш другий день, як я готую подарунок. Я майже все підготувала, докупила солодощі. Залишилось тільки прикрасити коробку, чим я зараз буду займатися. Хочу прикрасити якоюсь, не знаю як, буду думати, може якимось кольоровим папіром, може наклейками. Це я думаю, що точно зроблю, тому що коробка, ну, типу, не дуже, ну, святкова, тому зараз будемо думати з вами. Я зараз покажу, що я там докупила ще, які солодощі, і ще один подаруночок я докупила. Зараз покажу. Дістаємо коробочку зараз. Тут під столиком ховається вона. Давайте зараз я вам покажу. Відкриваємо. Тут в нас ось так. Значить,
Що в нас тут лежить? Тут в нас ще я докупила такі вологі серветки.
Зараз покажу вам.
Вчора була в магазині, і я типу собі купила. Вона дуже хотіла таку, типу, це як типу гель для душу, як пінка.
Ну, типу, на ручку нажимаєш і як пінка буде. Ось так.
Так, який в мене є референс? Багато кольорового папіру, картону. Ось, як бачите. Тут є і новорічні, до речі, дуже красиві. Я братику робила адвент-календар. Тут, типу, ну, ось такі от красиві різні новорічні такі штучки. Ось мені, я думаю, що я з отакою клейкою основою зроблю верхівку і обклею її. Я так думаю. Я, чесно кажучи, не знаю, як це вийде. Треба прикласти, подивитися. Я, чесно кажучи, взагалі не знаю, як можна зробити. Тут в мене є чистий розовий колір, є червоний, є такий серебристий такий. І все так, якщо ціле. Тому я навіть не знаю. І кольорового паперу теж багато, тому зараз треба думати, як можна це зробити. Так, я вирішила, що я буду зараз приклею з альбому листочки біленькі і наклею туди багато наліпок. Ось і з цих боків я ще не знаю, що я буду робити з ось цих ось цих боків. Я ще не знаю, я подивлюсь. Думаю, що просто обклею білим листом і все. Я ще не знаю, так що подивимось. Поїхали!
Самого відео з ДНН я не маю, тому що я нічого не знімала, тому що, ну, забула, не знаю. От, але є невеличке відео, як я заходила до гості, і вона відкривала там частинку подаруночків. От, і зараз ви все побачите. Боже мой, Софія, ти що? А там крекери з трюфелем.
Крекеры такие, крекеры с трюфелем. Киндеркарт. О, это надо будет в школу взять. Холлс.
Кика, все сразу открываем. Это почему ты не показала, цікаво?
Дай понюхать.
Почему?
Так, подожди, мне надо, щоб я бачила, куди я глажу. Сейчас. Ага, у мене тут зеркало.
А.
Смотри, красота. А, ой, боже, я еще не А, корректор, это тебе. Ручка. О, да, мы.
Это ж карандаш.
Да, карандаш. Спасибо, София.
Пожалуйста.